Привіт-привіт! Це розкид кохання на січень для Терезів. Що вам важливо зрозуміти? Ви маєте слухати цей розкид з відкритим серцем і приймати інформацію, та, яка вам резонує. Оскільки це загальний розкид, резонуватиме не все, це нормально, тому хто хоче, записуйтесь на особистий розкид в Instagram, в описі є покликання. Тож, почнімо, буде декілька варіантів, вам слід обрати той, який на вас подивиться, не задумуючись, це має бути інтуїтивно, і я вам дам декілька порад взагалі на рахунок ваших взаємовідносин. І так, дивимося. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Я вам показую варіанти, і ви маєте обрати. Добре, дивимося, ух ти, дивимося перший варіант. Дуже гарна жінка, яка переживає за своє фінансове становище, якій важливо, щоб чоловік вмів заробляти, якій важливо самостійною бути, незалежною, жінка, яка любить відкритих людей, яка дійсно над собою працює і очікує поруч з собою такого ж самого працьовитого чоловіка, який буде сексуальний, який вмітиме заробляти гроші, який буде симпатичним, який вмітиме подарувати всі найкращі та палкі емоції вам. В цілому період активних, можливо, побачень або розвитку своєї сексуальної енергії. Ви знаєте тут собі ціну, тому в цілому ніяких застережень не буде. Просто що будьте відкритою до чоловіків, до знайомств. От. Другий варіант. Ви взагалі зараз не знаєте, як вчиняти, ви заплуталися, ви не знаєте взагалі, з ким ви, у вас, можливо, є спілкування з декількома чоловіками, ви не знаєте, як кого обрати, ви самі заплутались, з ким ви, що ви, ви себе відчуваєте якось некомфортно, ви хочете якоїсь стабільності, якоїсь конкретики, цієї конкретики немає, ви впадаєте в якийсь кризовий стан, де ви постійно багато думаєте, аналізуєте. Давайте побачимо вам пораду. Розслабтеся, ви дуже багато думаєте головою, коли треба просто бути раціональною, так? Відкиньте цю свою емоційність, вона вам дуже заважає жити спокійно і легко. Перестаньте аналізувати, що вам тоді він сказав, що б це могло значити, чому він мені не відповідає, він в мережі, а моє повідомлення не читає, пофіг, забийте. От і все. Третій варіант. Тут хтось розстався, або на грані розставання, або якісь певні скандали. А взаємовідносини з людиною вже на такому рівні, коли вже все тяготить, все боляче, неприємно, коли вже все дуже замучились тягнути на собі, коли вже важко, коли вже відносини не в кайф, так? Коли щоразу партнер розбиває серце, коли нічого хорошого не відбувається. Важкі карти, давайте побачимо вам пораду, як вам з цього вийти. Десятка пентаклів. Подумайте про себе, про своє благополуччя, про гроші, про свою сім'ю, про Своє здоров'я, про свій заробіток. Ви дуже швидко переключитесь, так, і не будете акцентувати увагу на негативі.